Доброго дня.
Подожди, тепер давай, погнав.
Всім доброго дня. Е, Бучанська окружна прокуратура. Е, несем е, вручити прокурору дежурному запит на те, чи дійсно у них е, було е, кримінальне провадження по е, Ірпіню.
Ну, то, що в суді, коротше, да.
Да, да, да.
В суді слідча сказала, що а, типа, не може принести в суд е, ну, кримінальне провадження не надала, тому що, типа, тому що воно в прокуратурі.
Воно у прокуратурі.
І ми хочемо перевірити цей факт. Ну, нам здається, що це обман, правильно?
Так.
Ми приготували запити, давай, дідусь.
Да. Все.
Дивись осторожно, бо зараз буде тебе цей, блин, вахтер ламати тебе тут.
Доброго дня.
Добрий.
Який красивий вахтер.
Нічого собі. А де цей вахтер дівся, який не пускав пенсіонерів тут? Це щось новеньке.
Нам треба дежурний прокурор.
Добре.
Ми хочемо запити вручити нам під відео.
Угу. Зараз.
Вот это вахтер.
І бумаги не хочеться доставати. Хочеться достати щось друге.
Дедушка, ти в ефірі. Не, не пошляй, не пошляй.
Так я ж не пошляю. Тож, друзі, ждемо е, прокурора, якщо він е, є на місці. Може, зараз вийде і скаже, що е, його нема. Тоді будемо робити по-другому.
Вийде прокурор і скаже, мене нема, да?
Да. Тоді вкрадемо. Да. Вкрадемо вахтершу і не вкрадемо, вона сама поїде.
Там трошки.
Щось воно там мінжується трошки.
Угу.
Ну,
Після того, як їм е- жителі міста Буча вручили ялинку, блін, е- продажним прокурорам, то вони щось мінжуються.
Зараз дві хвилинки.
Добре, дякую.
Добре, дякую.
Ти підпиши поки.
Табличку у нас тут є?
Сейчас найдем.
А можна дати свою руку? Не ту. Ліву. Ліву. Дякую.
<laughs> Що ти исполняєш?
А світла нема?
Є.
Що, не добачаєш чи що?
Да, не вибачаю.
О.
Так, ну підписалися. Ждем. Ждем. А часи то тікають.
Так, почекаємо, почитаємо поки інформацію. <clears throat> Так. А де тут цей іконостас, як в мусарці, знаєш? Начальство, все там.
Нема, ще не повісили.
Нема? Я понял.
Не пройшов час.
<clears throat> Так. Графік прийому громадян прокурорами Бородянського відділу. Так, нам Бородянка поки не цікава. Прокурор прокуратури. Шубчик Кісілевич. Єсть. Осьочки. Юля. Хто у нас Бучанський окружний прокурор головний? Бо я після Кравчука не, не знаю їх.
Не підскажеш?
Що?
Хто головний?
По Бучанському району. Хто головний прізвище?
Турбар.
Як?
Турбар. Це начальник прокуратури Бучанського окружного.
А де він тут написано? Про нього? Ага, Турбар. Бачу. Угу. Такий самий, мабуть, як Губір наш.
Може бути. Треба познайомитися.
Толку з ним знайомитися.
Добрий день.
Добре.
Добре.
Прокурор, особистий прийом в суді. Заяву хочете?
Да, ми хочемо вручити заяву. Ну, там не заява, там запит про отримання інформації. Справа в тому, що там е, поступила, ну, в суді було засідання слідчими.
Угу.
І слідча прийшла в суд і сказала, що матеріали кримінального провадження знаходяться в прокуратурі. У нас це викликає сумнів, тому що там в цих матеріалах кримінального провадження нічого немає. Там двадцять листків.
Що за матеріали?
Е, там справа була від двадцять третього року, е, слідчі відділення номер два Бучанської поліції.
Так, я понял, вам відмітку поставити, так? Тут? Да, да.
Да, поставте, що ви прийняли, да.
Зараз тоді скільки.
Да. Нам просто, ну, треба знати, чи є вони у вас, чи це так просто. Обманули нас.
Візьми Марію, хай відмітку поставили, будь ласка.
Зараз постав.
Надо до Кісілевич записатися би на прийом і запитати, блин, чи не хоче вона Тігуана продати за вісім тисяч п'ятсот, якого вона задекларувала як вісім тисяч доларів.
Поки ми запишемося і попадемо на прийом, то він вже буде проданий.
Да?
Да.
Думаєш?
Кісілевич вже не працює.
Да? Ну, не, не дивно, блин. Сфабрикувала справу проти мене, він вже й не працює. Чоловік, видно, який в Генпрокуратурі працює. Забрав нормальні новості.
Да, є? Візьміть просто напишіть, що отримали, візьміть заяву, зареєструйте.
А давно Кісілевич вже звільнилася, чи вона перевелася?
Ні, ні, звільнилась орган.
Ага, понятно. Дякую.
Дякую.
Дякую, на все добре.
Дякую вам, все добре. До побачення. Гарного дня.
Так, Дімончик, ти нас на фоні Бучанської окружної зніми. Нас. Ближче. Запам'ятай, крупний план. А, значить, дивіться, яка історія. Щойно взнали е, ще одну новину. Виявляється, Кісілевич, яка фабрикувала справу порушення Кримінально-процесуального кодексу, вже не працює. А що таке, Ваня? Ваня Кісілевич, блін. Ти вже порішав, блін, прислав дружину, що вона сфабрикувала справу, і коли піднялася муть, так ти бігом вже все, вона вже звільнилася. А як же задекларований Тігуан за вісім тисяч доларів? Хто за це буде відповідати? Дуже просто, блін. Дурити народ України, а коли це вилазить назовні, писати заяву і звільнятися. Так можна все, що хоч завгодно робити, блін. Будь-яке е, правопорушення, блін, там, порушувати права будь-кого. І якщо, блін, зразу вонь піднімається, так зразу хопа, написала заяву і звільнилася. Юля, вернись, нам нужен Тігуан. Ми готові купити за вісім тисяч п'ятсот ваш Тігуан, Кісілевичі.
Повертаючись до наших собак, значить, нагадую вам те, що відбувалося по цій справі. Значить, за двадцять третій рік Карпушинською мафією була змога за допомогою ірпінської поліції злити справу в унітаз, яку Олександр Сергійович виявив, написав заяву, і з того часу нічого не відбулося. Тільки нам вдалося взнати, що справу закрити, закрито. Ми подали на оскарження на е, суддю Лещенко. По Лещенко там окрема ситуація. Незрозуміло, в якому корівнику здобувала е, юридичну освіту пані Лещенко. Вона чотири рази перекладала справу, не бажаючи вести розслідування, вірніше, відмотувати кримінальні справи, які були закриті за хабар керівництвом В П номер два Бучанської поліції за допомогою а, слідчих, які сліпо виконують е, накази свого вищестоящого. Так ось, нарешті ми все-таки е, шляхом подання повторно е, заяв про е, скарг на бездіяльність поліції вдалося встановити, що ту справу заяву писав Олександр Сергійович, і нарешті Лещенко е, була змушена розглядати нашу справу. Перше засідання було що? Розказую, що було в засіданні.
Ну, перше засідання е, вони перенесли.
Громче, дід. Ну, громче.
Перше засідання, е, на якому е, розглядалася ця справа, е, було, ну, не дуже ефективним, так як е, не явився ніхто з поліції і не було матеріалу справи, то його якби перенесли.
Перенесли. Значить, самий тонкий момент. Уже засідання одне було. Причому ми одразу в скарзі вимагали витребувати матеріали справи. Тобто, поки призначили це розслідування, було десь два тижні. Да? Призначили. Прийшов Олександр Сергійович і суддя Лещенко, яка, ще раз кажу, здобула в корівнику свою юросвіту, каже, ну, я думаю, що варто перенести, тому що слідчого немає, немає ні матеріалів справи, нічого немає. Окей, переносимо. Пройшло ще три неділі. Приходимо в судове засідання, о чудо, сидить слідча відділку поліції номер два, яке знаходиться в Ірпіні. І суддя така вже, ну зовсім так не по е, домовленості зі слідчою, така переглянулася з нею і каже, ну, е, справа в тому, що от треба, мабуть, знову перенести, е, тому що от кримінальних, кримінальної справи все одно немає. А справа в тому, що там в тих кримінальній справі, там вони не знають, з якого смітника її доставали ту кримінальну справу. Там немає ні допиту свідків, ні допиту заявника. Взагалі пуста кримінальна справа без ніфіга. Її просто, ну, тоді злили ще в двадцять третьому році в унітаз і думали, що, що воно так все і вмре. І тут ми змусили їх там з мусорника доставати. Звідки вони доставали, я не знаю. І я розумію, як слідча прийшла і почала просити суддю Лещенко Е, богиню, блін, е, корівників всіх у- у- українських, да. Е, якось, ну, ще як потягнути час. Тому що що ж вона в суд покаже? В суд вона може показати той позор, який вони розслідували, типа. Там не, нічого не розслідували, це просто злита за хабар справа. Карпушинсько-маркушинська мафія, яка керує, як ляльководи, поліцією, за хабар, заплатили, і все просто злилося. А тут ми достали його на, назовні. Так ось. І коли ми заявили, вірніше, заявник сказав, що так було ж достатньо часу, пані суддя, ваш, ваша честь, в чому я багато сумніваюся, в мене є... Скільки ж можна вже давати на ці кримінальні справи часу, вона кримінальну справу цю знайшла. То слідча сказала, що ну наразі, е, наразі кримінальна справа перебуває в прокуратурі. І королева всіх корівників Лещенко повірила їй на слово. А, ну в прокуратурі, ну да. Навірно, якщо в прокуратурі перебуває, надо, надо їй ще дати місяця півтора, щоб вона там пішла в прокуратуру, десь там пошукала. Пані Лещенко, це вам не корів судити, не, з коров, не коровам хвости крутити, це кримінальна справа. За правилами Європейського суду з прав людини і взагалі за основами кримінального права, доказ, доказання, сторона доказ, докази має надавати, блін, держава, сторона обвинувачення, держава має. І вірити судді, е, суддя вірить на слово слідчій, слідча сказала, що типу, ну, передали в прокуратуру. А де опис вкладення? Що значить передали? Це що, якийсь, блядь, колхоз, блядь, Берізка чи що? Взяла, передала, там десь вони в прокуратурі, десь непонятно що.
Сноп сіна взяла, понесла, передала.
Да, да, я передала. Які докази того, що слідча В П номер два щось передавала, якісь документи, блін? Кримінального, кримінальної справи. Ви, ви вдумайтесь тільки. І суддя, королева е, всіх корівників України, суддя Лещенко, каже така, а, ну да, ну, ну, навірно ж передали, то, навірно ж, надо...
Оце не вона?
Та пофіг, вона чи не вона. Навірно ж, якщо передали, треба ще дати півтора місяці, щоб вона пошукала в прокуратурі. Я, як раніше заявляв, що у нас є чітка підозра, що ніхто нічого нікуди не передавав. Це була лише галіма отмазка, а, а пані слідчу прислав пан Цилюрик, теперішній керівник В П номер два Бучанського РУПа. Тому що ми подаємо скарги за неявку, блін, за те, що вони не являються в суди, ми подаємо скарги. І намагаємо... Доброго дня.
Доброго дня.
Да.
Підходьте.
Підходьте з нами поснімаєтесь.
Чого?
Ні? Не хочете?
Ні, зніматися не треба.
<laughs> Е, ось. Збили мене ці гарні дівчата, блін, з, з, з речі. Так ось, е, пані честь, ваша честь Лещенко, е, вирішила дати ще півтора місяці, да, там судді.
Е, слідчій, щоб вона там віднайшла, що віднайшла. Не можу зрозуміти. Е, якщо це слідча з належним рівнем, ну, е, юросвіти, то вона має знати, що кримінальні справи не передаються просто так, знаєте, на чесне слово. І в свою чергу пані суддя Лещенко, королева всіх корівників, е, вона має також знати, що це кримінальна справа, і вірити на слово, блін, слідчій, тому що слідчий сказав, ну, там в прокуратурі, блін. Ну такого не, не має бути. Ви ж наче, блін, серйозна установа, да? І справа наче серйозна, кримінальна. А виходить таке на словах, блін. Я, я ще раз підкреслюю, це так, як Олександр Сергійович казав, так і я кажу. Якби е, відповідальний, відповідальний по кримінальній справі був я, чи він, чи хтось з нашої команди, яка заважає місцевим бандюкам, злодіям і корупціонерам тут прекрасно себе чувствувати, граблячи наш народ, то тоді би нам би на слово хрен би хто повірив, що там щось забув, якусь бумажку, чи кудись там заніс її, чи ще щось зробив. Але це не у випадку, коли приходить продажна мусарка, вибачте мене, представник продажної мусарки, це не особисто до цієї слідчої, вона ні в чому не, не, не винна. Вона просто в системі, а система її змушує, змушує робити ці речі, які не подобають, ну, взагалі, як би сказати, цивілізованому суспільству. Вона приходить, сидить, щось бекає, мекає, а де справа? Ну, я не знаю, вона в прокуратурі, там. Це прийшла слідча на розгляд скарги про її бездіяльність. Ну, ще раз кажу, це ще раз ганьба повна, ганьба королеві корівників Лещенко. Тому що з такою юросвіту, як е, здобула пані Лещенко, не знаю, ну, не знаю, де вона її здобувала. Це ганьба Ірпінського міського суду. Хто її сюди прислав, я навіть не знаю. Це просто, ну, мало того, що цей суд і так зашкварений. До речі, хочеться відмітити, що недавно тут був прецедент, так само і в суді Ірпінському. Сюди приходили пенсіонери вручати продажним прокурорам подаруночок, йолку з їхніми фотографіями і так далі. Якийсь цербер, який сидів зараз на місці цієї дівчинки, зараз вже дівчинку сюди посадили, симпатичну, вічливу. Я е, надію, що вона і освіту має е, вищу, і вміє поводити себе з людьми. Але сидів тут цербер, якийсь вахтер, який почав пенсіонерів тут штурати в дверях і не пускаючи в хол, прийомний хол для громадян, куди мають приходити громадяни. Та навіть, блін, своїми претензіями, не тільки заявами, з претензіями, публічно, знімати і так далі. Ніхто не має права заборонити народу України приходити в державні органи. Державні органи – це тільки виключно е- ставлені менеджери. Народом України народ їх делегував на якісь повноваження. Народ їх як делегував, так і звідси й вишверне.
Подивіться, як вже Юля Кісілевич, виявляється, вже не працює. А що таке, Ваня? Ваня, що случилось? Це муж її, який сидить в генеральній. Може, ти теж напишеш заяву і з позором звалиш отсюда? Чи ти думаєш, що ти далі будеш сидіти свого коріша Карплюка кришувати вічно? Скільки ти з дві тисячі шістнадцятого року його тут кришуєш? Ми тут думаємо, що тут нічого не їде. В тому плані не їде нічого, неможливо притягнути до відповідальності. Як строївся на, на отжатих землях Карплюк, карплюківська мафія, так і строїться далі. Як крав торф, пісок і вся фігня, так і краде далі. Як функціонувала оця лайнозлив е, на виїзді з Ірпеня, так і функціонує. Попри відкриті кримінальні провадження, попри кучу написаних заяв. Йому пофіг, тому що сидить Ваня в Генеральній прокуратурі, розказує, як він там бореться, блін, з ким він з ким бореться. За свідомителями кацапськими бореться. Такий прям герой, я, я кажу. Насправді він просто, блін, такий самий забудовник, має кучу віджатої землі тут в Ірпені. І так далі. І присилає, блін, свою жінку, щоб сфабрикувати на мене справу після того, як ми подали клопотання про закриття за строками, яке розгля-, має розглядатися негайно. А ще я впевнений, що саме Іван Кісілевич особистим дзвонком зчинював тиск на судді першої інстанції, безпосередньо ту суддю, яка веде мою справу по Д Т П. Коротше, друзі, дуже довго не виходив до ефіру, багато є що вам розказати. Я думаю, е, трохи розкидаємося з нашими особистими розкладами. От, і будемо частіше, блін, піднімемо знову тему по Тараші, бо ми щось забули, да? На черзі стоїть Маркушин, що він там чудить, він вже там Ріверпорт уже собрався розбирати, як пишуть там відкриті джерела. Ну, коротше, скоро буде дуже багато новин, кінець року, дуже велика навантаженість. Ми вам всім дякуємо за підтримку, разом сила, погнали далі.
Не тільки Ліверпорт, а ще й ото за базаром оте здання, яке Карплюк построїв, теж Маркушин собирається розбирати.
Да? Ну, хай розбирає, блін.
Да.
Давай. Тут.